Віталій Кривий на сході нашої країни був неодноразово. Він, як прапорщик 8-го полку спецпризначення, виконував свій військовий обов'язок в Слов'янську, Старобільську, Щасті та інших містах Донбасу. Напередодні Дня пам'яті та примирення, виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернелевський нагородив його почесною грамотою. У відповідь Віталій Кривий дякував за допомогу міським керманичам.
У мене, слава Богу, все добре. Син як кажуть, і в садик поступив без проблем, коли ми сюди переїхали, і зараз в школі навчається.
Почесними грамотами у міській раді нагороджували й військових, які наразі перебувають у зоні АТО. За них привітання приймали їх побратими. Проте найбільше оплесків від військових та присутніх отримав ветеран Другої світової війни Микола Козлов. Він, у свою чергу, оптимістично заявив, що йому 20 травня виповниться лише 90 років.
И вот 70 лет сегодня мы отмечаем великую победу Великой Отечественной войны. От всей души, от всех ветеранов Великой Отечественной войны хочу поблагодарить за то внимание, которое вот сейчас к нам уделяют.
Костянтин Чернелевський ділився з присутніми на урочистостях військовими тим, як він неодноразово їздив на схід. Гордо заявляв, пишається тим, що живе у місті, де є багато небайдужих людей, які готові відстоювати незалежність та суверенність нашої країни.
Ви, як ніхто, знаєте, що таке війна. Ви вже молоде покоління, знаєте, що таке війна, що таке біда, що таке загиблий товариш, що таке страждання мирного населення.
Костянтин Чернелевський додав, хмельницьких військових завжди раді бачити у стінах міської ради, тому прохав не соромитися і звертатися за допомогою. Відповідно, міські обранці робитимуть усе можливе, аби допомогти тим, хто наразі на сході нашої країни.